Частини мови. Основні значення відмінків. Це ж як вірш. Є ще люди сонні, наче сови, а глухі до слова – це найгірш. Ти до рідної прислухайсь мови, прокажи відмінки, це ж як вірш. Називний питає, хто ти, що ти? Хоче він про наслідки роботи і про тебе чути лиш похвали, щоб тебе як приклад називали. Родовий доскіпує свого. Хоче знати він, кого, чого, і про тебе знать, якого роду, що немає роду переводу. Все давальний дасть, не жаль йому, але хоче знать, кому, чому, знать про тебе, гожого на вроду, що даєш і ти свому народу. У знахідного свої потреби. Він кого і що, питає в тебе, і кого всі ми за друзів маєм, і що друзі роблять нам навзаєм. А орудний хоче знать, ким, чим, у труді орудуй разом з ним. Хоче знать, що здатний ти утнути, чим ти сильний, ким ти хочеш бути. А місцевий де, в якому місці, хоче знати, у селі чи у місті. Кличний закликає всіх навколо. Гей, Іване, Петре чи Миколо, ви не будьте сонні та байдужі, у житті нема нічого гірш. Рідна мова, в ній слова, як ружі, а самі відмінки, наче вірш. Д.Білоус.